Так, 5:30 година ранку, ми вже запаковані. Йдемо, вирушаємо. Проїхали 130 кілометрів і зупинилися, бо кохана спить на мотоциклу. <laughs> Ще не встала, бери камеру. А? Як не хочеш. У нас невеличка зупиночка перед озером Синевір. Ще 20 кілометрів. Зупинилися, бо тут дуже красиво. Навколо. Камера, напевно, того не передасть. Чим далі їдемо, тим красивіше. Моя жінка козу якусь знімає. Тут такі кози великі. У нас таких нема. Так, це Синевірський перевал. Ще лишилося 20 кілометрів до озера Синевір. Так, зупинилися з жінкою. Бо виділи купа оленів, ще сюди не виділи. Ось де. І он там таких великих, капець. Це по дорозі на Синевір. Раз нам ще трошки. Хто молодець? Місько молодець. Озеро Синевір.
Ось і ми приїхали. Перша зупинка така наша запланована. Дивіться, як тут красиво. Так, це наш готель. Йдемо розгружатися. В нашому готелі таке озеро. Ано.